Всіх вітаю! Сьогодні хочу показати подушки нашого власного виробництва «Сучасний дім». В двох розмірах відшиваємо п'ятдесят на сімдесят, такі ось довгуваті, та квадратні великі сімдесят на сімдесят. Ціна за одну подушку, розмір менше п'ятдесят на сімдесят, становить двісті сорок гривень, а за більшу триста п'ятдесят гривень. Така ціна низька. Не тому, що подушки погані, неякісні, зовсім ні, це навпаки. Зараз я вам далі розкажу їх характеристики. А така низька ціна за рахунок того, що ми є виробником, тобто ми закупаємо самі тканину, чохла, наповнювач, самі шиємо. І за рахунок того, що великі об'єми виробництва та закупівель, виходить така невисока ціна. Можливі кольори та малюночки ви бачите зараз на відео. Дуже гарний такий бежево-пудровий, гірчично-бежевий, сірий та бордовий. Всередині подушки йде наповнювач штучний лебединий пух. Він є антиалергійний, антибактеріальний та дихаючий. Я вже багато років користуюсь особисто такою подушкою, дуже задоволена. Вона не втрачає своєї форми, не збивається, її можна прати всю разом. Як ви бачите, чохол незйомний, тобто ви її можете прати, вона не зіб'ється, після прання розрівнюється. Також під час використання вона не буде збиватися. Положення голови у вас буде середнє, і вона також дуже швидко відновлює свою форму після того, як ви встаєте. Вона м'яка, зручна, виготовлена за всіма стандартами, має також стильний вигляд. Є ось така рюша з чотирьох сторін. Верхня частина чохла, до речі, це якісна, м'яка, дихаюча мікрофібра, яка не втрачає кольору. Вона зносостійка, не кашлатіє і з таким ось чудовим малюночком, який, до речі, при штучному освітленні ще й переливається гарно. Тож для замовлення та з усіх деталей питань ви можете звертатися Інстаграм, Вайбер, Телеграм, номери та посилання на все закріплено в шапці профілю.